Лікування за власний рахунок. Бюджет на 2016 рік у порівнянні з 2015 на потреби медицини суттєво скоротився. Майже у 3,5 рази зменшилося фінансування на медикаментозне забезпечення і до 50% на харчування.
Мы можем обеспечить начало лечения простейшими лекарственными средствами, там, допустим, обезболивающие, гипотензивные, а какие-то, если препараты более дорогостоящие, мы просто рекомендуем больному, больной их приобретает сам.
Попри урізане фінансування, у відділенні Дружківської лікарні номер 2 передбачено 10 хоспісних ліжок, де знаходяться хворі, які потребують 100% медичного догляду.
У которых нет родственников, мы осуществляем за ними полностью уход, полностью питание. На этих же койках находятся и люди, которые требуют паллиативного лечения, то есть онкологические больные.
Натомість медичні заклади Дружківки активно залучають у розвиток галузі інвестиції, зокрема й іноземні. Так, керівництво другої міської лікарні близько 12 тисяч гривень позабюджетних коштів вже реалізувало. З них 660 тисяч гривень – це гроші ПРООН, які пішли на вентиляцію та заміну вікон. Ще за 150 тисяч гривень гуманітарної допомоги з різних фондів заклад придбав медикаменти. Тощо за рахунок благодійників тут також облаштували ігрову кімнату.